Добрий день. Сьогодні розглянемо лінійні рівняння з двома параметрами. Якось так склалось, що останнім часом і на ЗНО, і на ен ем те розглядається завдання з одним параметром, але хто сказав, що не можна розглянути з двома параметрами, і хто знає, що у нас завтра буде на ен ем те. Отже, давайте почнемо. Лінійні рівняння. Рівняння. Я не пишу, що з однією змінною, мається на увазі, що з однією змінною, хоча можуть бути і з двома. Рівняння з двома параметрами. Найпростіший випадок АХ дорівнює Б. Повертаємось до попередніх занять і згадуємо, як розв'язується рівняння два ікс дорівнює десять. Ну, зазвичай ми говоримо, необхідно обидві частини поділити на множник біля невідомої, тобто в даному випадку на двійку. Ніяких обмежень на двійку ми не накладаємо, бо двійка вона є двійка. Отже, в даному випадку буде два ікс поділити на два дорівнює десять поділити на два. Х дорівнює п'ять. Аналогічно і в цьому рівнянні треба робити. Єдине, як кажуть, але. А чи можемо ми поділити на множник А при будь-якому його значенні? І чи можна це зробити з множником Б при будь-якому його значенні? Ну, очевидно, Б ніяк не впливає на те, що, на що ділитиметься воно, бо тут може бути і нуль, і від'ємне число, і дробове, будь-яке. А от А, А впливає. Ми маємо право ділити обидві частини на будь-яке число, крім нуля. Отже, поділяємо на А не дорівнює нулю. Що в цьому випадку у нас утвориться? Ліворуч відбудеться скорочення і залишиться х дорівнює, праворуч буде b поділити на а. Якщо завдання стояло розв'язати рівняння, а саме так ми сформулюємо його, розв'язати, то ми можемо сказати, що при а не дорівнює нулю рівняння має корінь ось оцей. А що ж буде відбуватися, якщо а дорівнює нулю? Отут починається саме цікаве. Якщо А дорівнює нулю. Тоді ліворуч у нас утворюється ось такий вид, приймає рівняння нуль ікс дорівнює b. І отут необхідно згадати, як далі відповідь до даного рівняння буде залежати від того, що ми будемо, як, які значення буде набувати змінна b. Очевидно, якщо b дорівнює нулю. Якщо b дорівнює нулю, то в нас утвориться рівняння виду нуль ікс дорівнює нуль, і ми вже знаємо, що в цьому випадку х будь-яке число. Х будь-яке. Якщо ж b не дорівнює нулю, тобто оце був перший випадок, оце був другий випадок, і оце давайте напишемо третій випадок. Якщо b не дорівнює нулю, а а дорівнює нулю, що в цьому випадку буде? В цьому випадку в нас буде нуль ікс дорівнює b. Якесь число. Що ми говоримо? Коренів немає. Коренів немає. Чого ми не розглядаємо, коли b дорівнює нулю, а немає в цьому е, потреби. Якщо b дорівнює нуль, в даному випадку, от ось тут, то нуль поділити на а, ми отримаємо х дорівнює нуль. Отже, дорівнює b нулю чи не дорівнює нулю важливо тільки при одночасній умові з а. Якщо а дорівнює нулю, тоді від того b дорівнює нулю чи не дорівнює нулю залежить відповідь. Ну, давайте запишемо відповідь, бо запис, запис відповіді – це теж для е, завдань з параметрами непроста річ. Відповідь. Якщо а не дорівнює нулю і b будь-яке, то х дорівнює b поділити на а. Це перше. Можна так навіть в відповіді написати. Друге. Якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, то що ми говоримо? Дивимося от сюди. Х будь-яке. Х будь-яке. І третє, я скористаюсь тим, що воно в мене ось записано. Якщо b не дорівнює нулю, а а дорівнює нулю, коренів немає. Оцей запис тоді в відповіді не пишемо. Отже, маємо ось таку відповідь. Давайте трішки ускладнимо, розглянемо рівняння, коли ще необхідно буде провести певні, певні маніпуляції. Ну, нехай це буде рівняння ах Щас, вибачайте. АХ мінус три а дорівнює а мінус bx, вибачте, мінус bx дорівнює мінус один. На попередніх заняттях ми вже говорили, що виконання будь-якого кроку е, повинно передувати е, вимога до значення параметру, а чи при будь-якому значенні параметра цей крок можна зробити. Справа в тому, що для більш складних рівнянь це необхідне мислення. В лінійних інколи можна обійтись, а в подальшому це буде обов'язково. Отже, як ми розв'язуємо зазвичай лінійне рівняння з однією змінною? Згадуємо. Невідомі переносимо в одну сторону, числа або відомі в іншу сторону. В даному випадку невідомі у нас ось. Або, скажімо так, доданки з невідомим, бо невідома тут змінна х, але ах, ну от як зазвичай було б написано два ікс, три ікс. Отже, їх ми перенесемо в ліву сторону. Точніше, в даному випадку не те, що перенесемо, ми їх просто залишимо ліворуч. Отже, буде ах мінус bx дорівнює. А от доданки, які числа, незважаючи на те, що тут параметр а, це все рівно розглядається як числове значення, перенесемо на праву сторону. Будемо мати три а, і там була одиничка, вона так і залишиться. Наступний крок ми робимо зазвичай так само, як в нас було, наприклад, п'ять ікс мінус три ікс. Необхідно винести х за дужки, і тоді буде п'ять відняти три. Тобто буде х, х помножити на два або два ікс. В майбутньому ми від цього одразу переходили ось до цього і навіть уже трішки призабули, що правильно робити треба оце писати. Чого я наразі згадав про це? А тому, що тут по-іншому не можна. Ми не можемо ах відняти bx, ми можемо тільки винести х за дужки. Отже, виносимо х за дужки і будемо мати. Давайте я так напишу а мінус b, а х не попереду, а ось отут напишу. Це без різниці, ви знаєте, можна поміняти множники місцями. І залишається три а відняти один. Що далі? А далі починається найбільш цікаве. Для того, щоб розв'язати це рівняння, я нагадую, що ми розв'язуємо його відносно х. Нам необхідно обидві частини поділити ось на цей вираз, в даному випадку а мінус b. Але в якому ми випадку можемо поділити? Якщо він не дорівнює нулю. Отже, перше, якщо а мінус b не дорівнює нулю, можна навіть одразу написати, тобто Звідсіля випливає, що А не дорівнює Б. Отже, якщо А не дорівнює Б, то ми маємо право поділити, і в нас утвориться х дорівнює три а мінус один поділити на а мінус b. Якщо в рівні... О, я тут не написав п'ять, же нехай буде розв'язати рівняння. Розв'язати. Бо бувають інші умови, ми в подальшому вже розглядали на другому занятті, коли буває вимога, коли рівняння має безліч розв'язків, або коли рівняння має один розв'язок. Якщо ж стоїть умова розв'язати рівняння, то необхідно відповісти на всі питання, коли має і так, і сяк. Отже, в даному випадку ми дали відповідь, що рівняння має один корінь, ось він, при умові, що А не дорівнює Б. Очевидно, необхідно тепер розглянути випадок, а якщо ж А дорівнює Б? Другий випадок, якщо А дорівнює Б. В цьому випадку ось оцей множник у нас перетворюється в нуль. І у нас утвориться нуль ікс дорівнює три а мінус один. І ось тут знову згадуємо, якщо біля ікса утворився нуль або просто нуль, то в залежності від того, що буде ось тут, а тут може бути або нуль, або не нуль, інші варіанти нас не цікавлять, буде й відповідь залежати. Тобто, якщо нуль дорівнює нуль, а це буде коли? Коли три а мінус один дорівнює нулю. Тобто а, три а дорівнює один, звідси а дорівнює одна третя. Отже, якщо нуль дорівнює нуль, а це при а дорівнює одна третя, і, очевидно, і b ж дорівнює одна третя. В даному випадку це тотожність, і ми говоримо коренів безліч. Або х будь-яке, давайте так. Я скажу зараз, х будь-яке. Коли казати х будь-яке, коли казати коренів безліч. Якщо вимога стоїть розв'язати, то нас просять знайти значення невідомої, і тоді ми говоримо, яким має бути х. Ми не говоримо про кількість коренів. Але якщо буде вимога, скільки коренів має рівняння, от тоді ми будемо говорити, що коренів безліч. В даному випадку х будь-яке при ось таких а і б. А якщо а не дорівнює b, А, А не дорівнює Б ми розглянули. Якщо А дорівнює Б і не дорівнює одній третій, в цьому випадку права частина не буде нулем, а ліва все рівно буде. Тому, це третій випадок, ми отримаємо нуль ікс дорівнює, ну, якесь число. Я напишу отак число. І нуль дорівнює число. Зазвичай ми говоримо, що нуль не дорівнює, коренів немає. Коренів немає. Отже, намагаємось записати відповідь. Ну, що значить намагаємось? Ми її запишемо наразі, але в даному випадку практично половина розв'язання і є відповіддю. Тобто я зроблю навіть так, маючи можливість в Zoom це зробити, відповідь, щоб не переписувати. Мені мишкою е, досить непросто писати, насправді. Ну, я не вибачаюсь, бо ну, такі умови, але приходиться писати мишкою, мабуть, не дуже каліграфічно виходить. Отже, перше, якщо А не дорівнює Б, а це ось отак можна одразу записати. Якщо А не дорівнює Б, то х дорівнює ось цьому. Друге, якщо А дорівнює Б і дорівнює одна третя, ось отут продовжимо, дорівнює одна третя, тоді х будь-яке. Оце в відповідь нічого не пишеться, тільки пишеться оцей варіант х будь-яке. Це друга частина відповіді. І третє, якщо А дорівнює Б, але це не одна третя, тоді коренів немає. Коренів немає. Все, відповідь є. Ми познайомились з вами з рівнянням з двома змінними, лінійним рівнянням, що може бути на районній олімпіаді, на будь-яких інших заходах. Тобто про е, два, вибачте, я сказав рівняння з двома змінними, рівняння з двома параметрами. Це якраз рівняння з однією змінною. Тому таке може бути, і ми повинні вміти це розв'язувати. Дякую за увагу. Готуємось до більш складних рівнянь, вже не до лінійних, в наступних наших відео. До побачення.